Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі Польський online. І сьогодні ми з вами вчимо слова і фрази, які нам дуже сильно знадобляться, коли ми підемо до уженду. Я нагадую, ужонд – це в загальному в Польщі інституція, в якій ти вирішуєш всі свої формальні питання. Бо є, наприклад, ужонд skarbowy – це податкова, є ужонд miasta – це така якась адміністрація міста, де можна отримати різні документи. Відповідно, вибираєте потрібний вам ужонд, йдете туди, і от словечка і фрази, які вам там точно знадобляться. Więc pierwsze to dowód osobisty. Dowód osobisty – це документ, який посвідчує якось вашу особу. Наприклад, możecie przyjść do urzędu i powiedzieć, że zgubiłem dowód osobisty. I na przykład muszę to zgłosić, ja muszę про це повідомити. Dowód osobisty. В Польщі dowód osobisty і загалом dowód – це паспорт внутрішній їхній. Тому що, якщо ми говоримо о пашпорті, пашпорт, в польській мові також є таке слово, це вже закордонний паспорт. Важливо не плутати. Mamy dowód і paszport. Idziemy dalej. Kolejne słowo jest to wniosek. Wniosek – це заява. Якась заповнена заява. Наприклад, wypełniłam wniosek o kartę pobytu. Wypełnić wniosek, тобто заповнити заяву. Я заповнила заяву на карту pobytu. Wypełnić wniosek. Na przykład, gdzie przyjdziecie do urzędu i pani tutaj w okienku powie wam, proszę wypełnić ten wniosek. Тобто заповніть, будь ласка, заяву. Друзяки, в мене для вас важлива інформація. В нас 1 вересня відбудеться останній набір на наші курси. Ми більше не будемо робити таких наборів. Відповідно, якщо ви ще хочете приєднатися, це чудовий момент. Я розповім вас, що можна вибрати і ідеально для вас підібрати, якщо ви початківець, зовсім не вмієте складати речень, будувати їх, зовсім не знайомі з польською граматикою, приходьте на наш інтенсив «Польська для початківців». Це 37 уроків, всі вони записані, всі вони підготовлені для вас. Відповідно, проходити ви їх можете в будь-який зручний для вас час з вашого телефона чи комп'ютера. Це відеоуроки зі мною, де я вам пояснюю основи польської мови. Ми зовсім не базуємось на підручниках, ми взяли лише основне і ми вчимось з вами будувати речення. Вже з другого уроку ви будуєте речення польською, і з кожним уроком ви їх просто наповнюєте за рахунок тої інформації, яку ви дізнаєтеся. Все відбувається на інтерактивній платформі, відповідно, вчитися цікаво, у вас купа інтерактивних вправ, є багато практичних вправ, ви записуєте свої відповіді нашому викладачу, він дає вам фідбек, і таким чином ви максимально інтенсивно, концентровано отримуєте інформацію і одразу починаєте говорити польською, про це говорять відгуки.
Також у нас є курс для середнього рівня. Це для тих людей, кому бракує вічно словникового запасу, і коли діло доходить далі, ніж зробити замовлення в магазині, з'являється оцей ступор через незнання слів. Адже наш курс «Розмовна польська», він базується на діалогах носіїв в різних ситуаціях, і там ми вже вивчаємо дуже багато нової лексики. З крутого, ми ці курси також продаємо разом, і тоді вони йдуть з величезною знижкою. І почати навчання ви можете одразу після покупки, вам не потрібно чекати на старт. Тому шукайте всю інформацію внизу, там також знайдете більше деталей, зможете задати запитання. Ну і, звісно, не пропустіть останній набір на наші курси, щоб отримати ось такі от чудові результати і вже через декілька місяців заговорити польською мовою. Idziemy dalej. Tutaj mamy dwa słowa, urzędnik i urzędniczka. Це, відповідно, певний держслужбовець, службовець, людина, яка працює в urzędzie, так? Mamy przykład, że urzędniczka była bardzo miła i pomocna. Тобто оця пані в urzędzie, працівниця в urzędzie була дуже приємна і така хотіла вам допомогти, pomocna. Następne słowo, które będzie bardzo ważne w urzędzie, bo oczywiście, że spotkacie w każdym urzędzie kolejki. Kolejka це черга. I mamy tutaj przykład, że proszę poczekać w kolejce, zaraz panią zawołamy, tak? Будь ласка, почекайте в черзі, ми вас зараз покличемо. Następnie mamy numer PESEL. Якщо ви ще не знаєте, що таке PESEL, в Польщі це насправді дуже чутлива інформація, важливо його берегти. Це щось схоже на наш ідентифікаційний номер, але в Польщі під PESEL зашивається дуже багато даних, і в будь-якому місці, в банку, наприклад, куди би ви не прийшли, вас можуть попросити о номер PESEL, тобто оцей от номер. В ньому також є таке правило, що цей номер PESEL починається з вашої дати народження і потім вже йдуть рандомні цифри. Можливо, вони не такі рандомні, але я не знаю, якщо вони щось означають, то що це далі за цифри. Швидше за все, справді рандомні. Więc numer PESEL. Jaki mamy przykład? Potrzebuję numeru PESEL, żeby założyć konto w banku. Тобто мені потрібен PESEL, щоб створити рахунок в банку, так, щоб відкрити карточку в банку. По факту поляки більше оперують словом konto, тобто рахунок в банку. Idziemy dalej. Kolejne słowo jest to zameldowanie. Zameldowanie – це прописка, так само буде звучати така форма, як meldunek. Це також прописка. І mamy przykład, pytanie, czy ma pani zameldowanie w Polsce, również mogłoby być, czy ma pani meldunek w Polsce, тобто чи є у вас польська прописка. Idziemy dalej. Kolejne słowo obywatelstwo. Obywatelstwo це громадянство, więc jeżeli ktoś was pyta o wasze obywatelstwo, No to w większości przypadków, jeżeli macie tylko ukraińskie obywatelstwo, to mówicie, że tak, ukraińskie obywatelstwo. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne, to zawsze warto wspomnieć. I mamy tutaj przykład, że chcę ubiegać się o polskie obywatelstwo, тобто я хочу подати заяву на польське громадянство. І загалом ubiegać się – це старатися отримати щось, так? Ubiegać się. Idziemy dalej. Kolejne słowo wezwanie. І я як його кажу, то мені трошечки стресово стає. Wezwanie – це щось таке як, ну не повістка, але по факту це коли вас викликають в якусь інституцію. Możemy dostać wezwanie do urzędu, wezwanie do sądu i tak dalej. Маємо приклад. Dostałem wezwanie do urzędu w sprawie dokumentów. Тобто я отримав лист з запрошенням в ужонд в справі якихось документів. Idziemy dalej. Kolejne słowo parafka. І якщо ви підписували якісь польські договори на декілька сторінок, то ви, напевно, зіткнулись з цим словом. Parafka – це такий скорочений підпис. Загалом різниця підписів в Україні і в Польщі. В Польщі є така штука, як czytelny podpis, це коли ви пишете ім'я і прізвище своє просто від руки. І є parafka, це оця така закарлючка, яку ми собі придумаємо. Просто в Україні в нас основна оця закарлючка, а в Польщі основний оцей czytelny podpis. І якщо ми підписуємо якийсь великий договір, зазвичай ми там на всіх сторінках швиденько проставляємо оці parafki, а в кінці даємо ten czytelny podpis. Сонечко. Ідемо далі. В нас, друзі, трошечки змінили світло, ви помітили, бо сонечко почало мене засліплювати. Переваги літа. І одразу вам розповім таку цікаву історію, трошечки конф'юз, який у мене стався в Україні. Мені тут треба було надати документ з Польщі. І от пані в підтримці там певного <laughs> сервісу не хотіла мені приймати мій документ, тому що він був підписаний czytelnym podpisem, отаким підписом, де я пишу своє ім'я і прізвище. І вона ніяк не могла повірити, що в Польщі це рахується основний підпис, а не parafka, оця от закарлючка. І якщо ви підписуєте якісь польські договори, зазвичай вас просять поставити от parafki на кожній сторінці, і на останній сторінці ви підписуєте czytelnym podpisem. Така от різниця. Пишіть, до речі, в коментах, чи знали ви про цю різницю. І то tyle на dzisiaj. Я сподіваюся, вам, друзі, сподобалось це відео, було для вас корисним. Нагадую, що внизу ви знайдете конспект до відео, там будуть всі ці слова. Ну і, звісно, дуже сильно чекатиму вас в нас на навчанні. 1 вересня ми починаємо велике навчання на всіх наших курсах, щоб отримати ось такі от результати вже через декілька місяців, бо у нас навчання особливе, ми не йдемо по підручниках, ми даємо вам інформацію стисло, зжато, інтенсивно, щоб ви вивчали лише найпотрібніше і багато-багато практикувались, тому що говоримо ми вже з другого уроку. Тому переходьте на сайт, реєструйтесь, побачимось з вами на курсах, ну або в наступному відео. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!